Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». Сьогодні у нас в гостях красива, неперевершена мама, співачка, моя подруга. Коротше, Таня Недельська. Ваші оплески в студії, мої оплески так само. Танюшечка, привіт. Завжди стидаюся, завжди переживаю.
Привіт. Головне твоя подруга.
Я завжди переживаю, моя подруга. А як же ж, а що, хіба не добре сказав?
Чому ти переживаєш?
Ну не знаю, чи ну, ти не хочеться тебе запросити зразу в кіно, в кафе, на морозиво, там, на каву чи ще щось.
У мене троє дітей і чоловік.
Та я, власне, через то якось.
Давай фартух, я буду зразу до роботи приступати.
Хорошо. Танечка, дивися, значить, ми міняємося місцями, ти будеш стояти тут, тому що готувати повинна ти. Чому? Тут, бо по праву руку в тебе зразу плитка, їда, все, помідори далі, а з лівої сторони я буду по ліву руку від тебе допомагати тобі готувати. Фартушочок рожевий, не заперечуєш рожевий?
Так. Ну, твоих рук, Витя, абсолютно, абсолютно любой каприз.
Поня, ні, ну, бо там у нас є на вибір голубенький і рожевий. Я вирішив тобі краще не голубенький, а рожевий.
Ну, я же девочка, все в розовом, конечно, должно быть.
Правильно, логічно.
Ну, правильно.
Ясно, Танечка, ну що, дякую, що прийшла насамперед. А по-друге, скажи, будь ласка, що ми смачного будемо сьогодні їсти з тобою?
Ну, на самом деле я сегодня буду учиться готовить.
Так, не, так не піде діло. Я сам не вмію нічого готувати, в принципі.
Почему? Ну, так ради бога, друг друга научим. Дело в том, что у меня, конечно, фирменное коронное блюдо – это то, что всегда есть в доме.
Попробуємо з
Это мороженое сало.
Хліб з маслом або хліб просто так.
Конечно, конечно. А все остальное в холодильнике, в морозильнике, ты же знаешь.
Знаешь, старый еврей вздыхает, ну что же бедному еврею нужно?
Опять про евреев, господи.
Кусочек белого хлебушка, красной икры, да бог с ней, с икрой этой, пусть будет лучше черная.
Ну, хорошо, значит, мы остановимся сегодня на красной рыбе.
На край я бачу, червона риба, думаю, згадав про ікру собі сказати.
Да.
А икра у нас красная такая сегодня, <laughs> крупная.
Это у нас баклажанная, да. Так, Витя, с чего начинать будем?
Та я ж тут, я тут. Що будемо різати, що будемо?
Так.
Бачу незнайомі інгредієнти. Це що в нас таке? Це якийсь сир, по-моєму.
Я, в принципе, заказывала моцареллу.
А це моцарелочка. Це просто маленька моцарелла, настояща.
Конечно, конечно, да. Моцарелла, которая есть буквально во всех магазинах, она абсолютно доступна.
Так.
Это тоже, в принципе,
Танюшечка, я ж по магазину не ходжу, я ж все по інтернету заказую, мені привозять.
кто настолько зарабатывает, знаешь, зарабатывал бы как человек, ел бы сало, хлеб, да-да,
А це ж такий анекдот є, да? Когда, милая, когда можно будет уже поесть картошечки, там, это самое, то постоянно хорошая там червона икра, наприклад, там, да-да-да, суші, муші і так далі, вино бургундське і так далі.
<laughs> суши там.
Там каже, ти будеш заробляти, як всі нормальні мужики, ти не їсти картоплю і квас. Ну, добре.
Хороша жінка, дружина. Так, давай, де ми будемо це все готувати?
Так. Тут ти, тут я тобі допомагатиму. Що ми починаємо перше різати?
<clears throat> Ми різати, ні, підожди, ми різати нічого не будемо.
Нам потрібна і духовка, і плитка, і то, і то потрібно. І сковорода, і...
Витя, ты же понимаешь, нужно за копейку канарейку. И главное, за 3 минуты.
Ясно, що мед? Це мед.
Понимаешь, да. Ты пока распаковывай, а мне нужна фольга, нужен противень.
Так. Так.
А, вот он.
Так, та давай подам. Ну, гарно, щоб дівчинка такі тяжесті піднімала.
Сейчас мы все... Да, ради бога. Ну, да, ради бога, я еще не такие поднимаю.
Ясно.
Бывает в руках и по два противня, и сковородочка.
Мама!
Естественно. Значит так, фольга. Где у тебя в хозяйстве фольга?
Медочок гарно пахне. Має бути десь тут. Зараз я знайду.
Так.
Фольга у нас є. Тобі широка чи вужча? Широка вужча, дивися, яка є.
Так, давай.
Є така, є така.
Як ти думаєш, в яку у нас поміститься наша риба?
Я думаю, що краще таку більшеньку так фольгу. О, так буде добре. Вважай на пальці. Дуже тебе умоляю.
Це ж просто мистецтво, що ми займаємося.
О. Так. А що, нічим не потрібно нам мастити цю противень?
Підожди.
Цим салом, ні?
Підожди, я все пам'ятаю.
Не мастити?
Ти вже злякався, що я тобі сказала, що я нічого не вмію, так ти починаєш мені розказувати.
Ясно. Ага.
Так, ти мене можеш збити з вірного курсу.
Понял. Хорошо, давай.
Так, кладемо оцю гарненьку рибку.
Авокадо.
Авокадо, авокадо.
Я кажу, хто не знає. До речі, не забувайте, що ми готуємо, а ви записуєте.
Так. Тепер я поки буду мити руки, бо рибка ж, ти розумієш, да?
Так. Мила в мене немає, як завжди.
Да.
Тому що чай і каву п'ємо з цукром.
А ти мені давай таку яку-небудь посудину, яка буде нам, в принципі, для того слугувати, щоб ми змішали соус. І де в тебе серветки?
Глибока серветка така може бути така.
Ну, ми повинні змішати соус, який буде складатися з таких інгредієнтів, як оливкове масло, олія, соєвий соус, який теж є в продажу, і мед.
Зроблений з, так, масло, олія, так. Так. А це що? Це той самий він чи це щось інше?
Мед у нас, я не знаю, що ти мені тут налив, а мед у нас взагалі національний продукт, так що я думаю, що з медом у нас дефіциту немає.
Може, це оцет? Може, це оцет? А, з медом проблем нема, так. Ну і цікава дуже морська сіль з перцем.
Конечно.
Я собі візьму на...
Ні, сіль нам не потрібна, давай посуд.
Як? А, правильно, це я додому заберу.
Так, а я посуд буду, да,
Посуд. Так, посуд у нас отакої величини буде добре?
дуже добре.
Супер.
Ложку.
Ложку. У нас є ложка велика, столова, чайна і десертна. Я думаю, що столова буде найкраще.
Столову.
Логічно.
Як моя мама казала, семиделуха.
Може?
Поки ти мені ложку ніс, я думала, що ти надовго.
Слухай, а може, а ну чекай, чекай, не спіши, не спіши, тако треба на перекос. Таня, дивися. Вчишся.
Так ти все вмієш, а ти казав, що ти нічого не вмієш.
А ти знаєш, як, а диви, як авокадо кісточку витягують. Тоже наскос. Ти бачиш, що робиться, Танюша?
Вітя, я зрозуміла, що я навчусь не тільки сьогодні готувати, але і всяким цирковим трюкам.
А так, сонце моє. З таким трюком.
Так, давай.
Що ми робимо далі?
Ми будемо робити таку річ.
Авокадо мені... Давай буду чистити авокадо поки що, чи як?
Чисть.
Треба шкірку ж.
Давай.
Нам що ти на кубики хочеш?
Ні, а я тобі теж секрет. Давай мені чайну ложку.
Ложечку. А, будеш вигрібати звідти авокадо, вже я зрозумів.
Звідки ти знаєш?
Ну я догадався. Я так кавун їм столовою ложкою. Кавун різаю навпіл і отак виїдаю кавун.
Угу, так, ми зараз робимо соус.
Знаєш? Слухай, я так люблю авокадо.
Тільки для того, щоб ти це почав робити, візьми велику тарілку для салату.
Для салатницю. Хорошо.
Бо рибка може бути пісна, в горло не полізе.
Так.
Угу. Так, це у нас соєвий соус.
Так. Я думаю, що ми будемо салат готувати в такій салатниці. Будемо готувати трошки салату, мало салату, на двох.
Який? Ні, давай велику, звичайно.
<coughs> Треба велику?
Уже салатниця потрібна тобі?
Давай, потрібна салатниця, гарна.
Салатниця? Що?
Вітя, в тебе все на кухні є. Я думала, що це холостяцька така кухня, де будемо все робити просто з повітря.
Ні, я ж серйозний парень. Танечка, я серйозний, серйозний парень.
Серйозний? Що ж ти до себе додому ніколи не запрошував?
Да, з серйозними наміреннями. Ну так, встидався.
<clears throat> Я маю на увазі в гості на кухню.
В кухню, на кухню, <laughs> я розумію.
<laughs> Так,
Ага, поправила вчасно. Я виковирюю помаленьку і туди кидаю.
да.
Авокадо, люблю авокадо страшно.
Хочу сказати, що всі салати, які, от, це мій досвід, всі салати, які ти робиш, що стосується листя або там якихось овочів, наприклад, авокадо, його треба робити так, щоб мінімально
Так? Так. Все.
торкався ніж лезо ножа цих,
А, так. Тобто зелень рвати.
зелені рвати, не зубами, а руками, авокадо виковирювати.
Авокадо виковирювати ложечку.
Єдине, що у нас, звичайно, ми не будемо ламати огірки і помідори.
А що, можна теж? А навіть можна як?
Як?
Відкусив, плюнув, відкусив, плюнув.
Ну, це коли... <laughs> Ні, хороший, звичайно, у тебе життєвий досвід.
Ні, ну чого ти, ну ідея класна.
Я розумію, що коли огірок ламається навпіл, і це хороша така закусочка.
Так. А прикинь так, так, взяти помідор, розчавити, огірок навпіл. Такий салат зробити, я розумію. Це серйозно.
Ну, в принципі, все в наших руках, можемо і так попробувати.
Правильно.
Це інтерпретація вже яка.
Цікаво, до речі. Це дуже-дуже цікаво.
Так, ми з тобою заговорились. Тепер оця, як її назвати? А, соус. Тепер ми будемо поливати рибку, змащувати з однієї сторони.
Так, тим соусом.
Головне, Вітя, це дуже-дуже просто і дуже, як мені здається, смачно.
Смачно і оригінально.
Да. Ти думаєш?
Думаю,
Хорошо.
навіть тому оригінально, що ми вирішили сьогодні все ламати.
Оригінальність любою ціною.
Все давити, все ламати.
Ти ж розумієш. Так, тепер ми поливаємо з двох сторін. Вітя, запам'ятовуй.
З двох сторін поливаємо.
З двох сторін, звичайно.
Ми щось солимо, щось перчимо, ще нічого такого не робимо.
Ні, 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 тому що соєвий соус вже, в принципі, має якийсь смак.
Свій має свій.
Ну, звичайно.
Танечка, поки ти мастиш, поки ти поливаєш, я дуже багато отримую листів від наших телеглядачів. І, звичайно, дуже багато телеглядачів часто запитують, от ви нам показуєте, як ви готуєте їсти, це класно. А нам ще, ні, нам ще цікаво, каже, щось розкажіть про особисте життя артистів.
А як ви їсте?
І тому я завжди банальне запитання.
Ні замужем, ні замужем.
Що нового?
<laughs>
Да, знаю, що не замужем, просто троє дітей.
Да, і муж волшебник.
<laughs> Так, і чоловік так точно волшебник. Да.
Так, тепер, Вітя, секундочку, ми це все.
Ян Петрович, замітьте, не я сказав.
Ян Петрович, ну це так, для піару, для піару.
Та це жарт, ні, це нормально, це для піару, так, це так треба казати. Серйозно, що нового розкажи мені? Творчі плани, як це банально журналісти завжди запитують.
<laughs> Вітя, коли мене питає Таня, що нового, я кажу, а ви зі старим ознайомились?
Я так, я, ну не все, але трохи.
Ти? Точно? Щас буду перевіряти.
Таня, ну не все, ну не на пам'ять, а так.
А я твоє все знаю.
Кіпалки.
<laughs>
А, загнала ти мене в кут, я ж почервонів.
Звичайно. А чому? Я про творчість говорю.
Танечка, ти... А, так творчість я так само все знаю твою.
Звичайно. Да, ну зараз почнемо.
Танюшечка, скажи мені, ні, серйозно, якесь там нове відео, щось там Я чув твоїх останніх дві-три пісні, які ти сама написала, дві точно згадав.
Вітюня. Так.
Мені вони страшенно сподобались. Страшенно.
Правда?
Так, ну я не знаю, пам'ятаєш ти, про що я кажу чи ні?
А мені здалося, що ти... Ні, чому це не пам'ятаю.
У дні народження, але такі кльові пісні, Таня.
Я була в нормальному стані.
І що пам'ятаєш нормально?
Все пам'ятаю абсолютно.
Ну, особливо першу ти коли співала, взагалі, друга така танцювальна, ну, знаєш, на вкус і світ, типа, дуже мені перша сподобалась.
Ну, ти у нас лірик, тому це не... ти мене не здивував.
Ти, навіть я буду просити тебе, може, ти колись мені пісню напишеш? Ну, серйозно, я не сміюся, Таня.
<clears throat> Щас почнемо. Так, а тепер ми це, підожди, відкривай мені, будь ласка, духовку.
Чекай, чекай, не спіши. Я тобі відкриваю духовочку, хорошо.
Поки ми з тобою будемо співати і різати салат.
Скажи мені, в нас настав, ну давай спочатку поставимо, а потім...
Вітя, ой, господи, боже ти мій.
Так. Став, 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 нормально, нормально.
Що це за крематорій в тебе тут?
Це клас, це так модно.
Я поняла.
Модний крематорій, ні.
Підожди, не так поставила.
Ні, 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 Танюшечка.
Видно, да, часто, да, відкриваю духовку.
Да, що ти частенько вставляєш в духовочку цю противень, мається на увазі.
Так, я думаю, що хвилин 15-20 і цього буде досить.
Температура 190, добре, чи треба поставити вище?
Віть, я на вкус, на дотик пробую.
Добре.
Тепер дивіться, дуже все просто. Ми корисно, да?
Корисно авокадом, я буду теж так робити. Да, я вже зрозумів, що корисно.
Вітя, ну судячи по твоєму здоровому рум'янцю, ти робиш це кожен день.
Не роблю. Я чимось іншим я.
А що?
Помідори розрізаю навпіл, поберу за корінчик і може.
Так, тепер беремо, все вже порізано, молодесеньке, гарнесеньке. Так, ти цибулю, бо в тебе ручки, да, можуть це отак от.
Не можна. Так, давай. Давай, давай, так, так. Цибулю як на мілко, як на що, скажи мені. Ну вже не мішай, ну вже мені не мішай, Танечка.
Як на що? Я тобі...
Я пішов руки просто витирати.
У мене навіть немає слів, як тобі пояснити, як його різати.
Далі. Все, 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 чекай, чекай, чекай секундочку.
Гарно в салат.
Я горду. О, правильно. А можна, якщо гарно салат, я тако зроблю?
Гарно в салат.
Так, так, так. Танюш, ага. Воно, Танюш? Воно? Ну що, мілкіше треба?
Ні, не воно. Ні, не воно.
А що? Йолки-палки.
Вітя, це теж прийдеться тобі на обличчя класти.
А що? Воно буде пекти.
Ну, за те, що ти так порізав цибулю, якраз тобі ця маска і пригодиться.
Це, до речі, як кільця на лице класти, це нормально? Кільця, якщо класти на лице?
Кільця чого?
Ну, кільця цього, цибулі кільця. А ти вже що порізала на кільця?
Я такого не казала. Я такого не казала.
Ти вже що, на яку ковбасу на кільця порізала, скажи мені, що класти?
Підожди. Підожди. Ну, ти мені все підожди. Все робимо так.
Ясно, це не треба, це викидаємо.
Дивися, як гарнесенько.
Так.
Отак, отак.
А, тоньше?
Ну, звичайно.
Та я не знаю, просто люблю, щоб воно хрум-хрум було в роті, під зубами, мається на увазі. Хрум-хрум, а ти?
Тільки тому, що просиш ти, роби хрум-хрум.
Хорошо. Ну, я вже тоненько буду, так як ти сказала. Ну, але не зовсім, ти взагалі як папіросний папір робила тонесенько, Таня.
Ну, я не люблю хрум-хрум, тому <laughs> роблю так, як я роблю. А ти любиш хрум-хрум і робиш по собі, розумієш?
Ага, ти ріжеш тоненько, щоб не відчувати в роті навіть.
Звичайно. Так, вроді їла, а вроді мені.
Нормально. Огірок навпіл.
Навпіл, а яка особистість?
Огірка?
Ні, салата.
В руках ламати.
Салат.
Крупними кусочками, великими кавалечками. Ага. Ну, то я ж так і казав тобі. Як тобі взагалі казав, тако взяв ти огірок, розламав, другий надламав, накидав.
Ложи. <laughs> Ніяких проблем абсолютно.
Ні, то вже дуже буде
Так.
за крупне, як то кажуть. Так. А ти кажеш моцарелла, а я щось, ну, з фетою більше люблю, не знаю чому.
Так, тепер сюди ми з тобою кладемо все, що є у нас в холодильнику.
Хороша фішка.
А в холодильнику у нас сьогодні були помідори чері, можуть підійти звичайні наші помідори, які теж непогано виглядають.
Я дуже люблю оці, знаєш, волове серце солодкі, але фірма.
Угу. Але сьогодні їх немає.
Нема розові, нема. Щось я не подумав. Ні, якби я знав, що це буде на те.
Ні, справа в тому, що кожному овочу свій сезон. І сьогодні ці помідори, волове серце, ще як вони називаються, так?
Угу. Волове серце, ну так як називають.
Вони вже не в сезоні, тому, а турецькі, якщо чесно, вони трошки худші, чим...
Ні. Ну оце волове солодкі, рожеві такі класні. Я недавно ще буквально їв. Прямо супер. Ну нічого.
Ой, ну слава Богу, що у нас з тобою співпадають смаки.
А з них сік який томатний смачний. А, сік томатний, прямо солодкий.
Сік?
Прямо п'єш, як цукру туди вроді хтось насипав. Це дядько.
Вітя, ти мені скажи, ти зараз консервацію робиш вдома?
Я ні, але в мене є одна жіночка, Таня, знайома, до речі, так само Таня звати, в Моршині. Вона, я в неї вже годуюся, коли в тій стороні виступаю, років 8. Вона неймовірно смачно готує і консервацію робить Таня таку, що... І я кажу: Танечка, краще я тобі заплачу, сонце, тільки ти все купи, зроби. І вона, і що грибочки, чи салатики, чи помідорчики, чи огірочки, вона все так робить, ну мені на смак. Я не дуже люблю гостре, я все люблю таке лагідно, солоденьке, чуть-чуть таке.
Ну, а я дитина мегаполісу, Бессарабка, мой дом родной, понимаешь, да?
Так. Так, я так.
<laughs> Пішла, купила все у жіночок, які дуже...
Ну, а сама закриваєш чи з мамою? Мама щось, ну, мой дом родной, так.
І ще раз кажу, Бессарабка, мій дім, да, мій дім рідний.
Ну, то ти, але ж, мій дім рідний.
Українською мовою тобі передаю, да.
Але ти купуєш там інгредієнти, закриваєш сама чи?
Які інгредієнти?
Готове все купуєш? Ну,
Квашені помідорчики, знаєш, які смачні, бочкові.
знаю, що ж не знаю, звісно.
Але зараз, коли ми побудували свій <laughs> загородній дім, я сказала, що в мене перша буде мрія – це бочки.
За такі гроші ще були б не смачні. Ну. Так. Великі діжки.
Звичайно. Ну, правда?
На квашення, ага. І сама будеш? Сама будеш?
Да?
Не будеш наймати тьотю.
Да?
Я знаю, знаю. Та якусь тьотечку, я знаю якусь.
Яку наймати тьотю? <laughs> Ні, Вітя.
Та, що вміє робити.
Ні.
Ну, ясно.
Так, дивись, помідорчики ми з тобою положили. Що у нас ще є? Перчик.
У нас є болгарський перець, я думаю, не цілий. Половинку. Давай?
Давай.
О. Знаєш, що половинку?
Так. Чого?
Бо ця нижня половинка вже трошки ця, а верхню треба ще чистити. То простіше просто.
Ну, давай, ти в мене. Так, а я поки буду в цей час сипати, ложити, викладати моцареллу.
Викладати моцареллу. Моцарелла, моцарелла.
Ні, просто моцарелла, вона більш делікатніша, якщо так по правді кажучи, чим фета, да.
Чим фета? Ну, щось люблю. Фета мені щось соковитіше здається, не знаю чому.
І ні, ну фета, я тобі хочу сказати, якщо казати про справжню фету, то, звичайно, вона сюди пасувала краще.
Так. Так.
Але сьогодні ми будемо робити з моцареллою, тому що я, в принципі, роблю салат для свого чоловіка, він зараз підійде сюди, Вітя.
Так.
Так що, да, цю тарілочку Заверніть, будь ласка, з собою.
Поняв? Вже завернуто. Вже.
Так, і він, і
Причому з цією тарілочкою зверху просто плівочкою.
моцарели багато не буває, тому ми виложили все, що ти сьогодні запропонував.
Правильно. Приготував, так, запропонував.
Так,
Запропонував приготувати.
що у нас ще є?
У нас ще є, огірок вже є. Будь ласка, є лимон.
Огірок є.
Але я тобі скажу чесно, я не люблю, коли поливаю салат лимоном. Не люблю. А ти, якщо хочеш, то
Ну, ні, я хочу сказати, що лимон, ми його так от розріжемо.
насамперед.
Звичайно.
Слушай, я не знаю, як воно буде по смаку, але по красоті неймовірно красиво.
Правда?
Просто бомба.
Я ж тобі кажу.
Подивіться, люди добрі, подивіться, що робиться, подивіться сюди. А вітаю всіх, хто ще не приєднався до нас на першому кулінарний дует. У нас в гостях Танюша Недельська. І дуже приємно, що ми сьогодні з нею, поки там салат, ми тихесенько на ушку шу-шу-шу домовилися, що Таня от-от скоро мені буде писати вже пісню. Про цибулю.
<clears throat> Ну, значить, про...
<laughs> Цибуля оля-ля.
<laughs> Ой, цибуля, цибуля, ой, цибуля, оля-ля.
Цибуля оля-ля, ми вже придумали.
Хід готовий. Так.
Хід готовий.
Що я хочу сказати? Віть, ти розумієш, те так непомітно, але дуже...
А я от хотів спитати, що з нашою рибочкою? Не вона, чи вона там не згорить?
Як казав один, ти про євреїв любиш анекдоти, як один єврей казав, каша завжди должна бути чуть-чуть подгоревшей.
Ага, часом так. Ага, ну то тоді вона 100% готова, правильно?
<laughs> Да, тому якщо у нас риба ще...
Ти думаєш, Таня, не лізь туди, я тебе прошу, дай, пусти мене.
Ну, давай, Вітя.
Ну, але що ти зробиш? То треба взяти, пом'яцкати, попробувати? Трошки. Чим ти будеш?
Слухай, ну вона ж повинна якось якийсь ореол пустити, правда?
Не трогай, не трогай, не трогай. Ну, да, ореолу нема ніякого. Не будемо? Ну, да, лише.
Ні, ще вона тільки починає.
Далеко. Ні. А, просто поняв. Все, я зрозумів, там не та температура стоїть. Я поняв. Танюшечка, работаем дальше собі. Не волнуйся.
Заодно і сауну
Да. Все буде добре.
прийняли.
Так. Ну що, я думаю, що красота наша виглядає так, зелень у нас виглядає так. До речі, цікаво так. Це теж тут можна їсти просто.
В принципі, хто любить натурпродукти, то да.
Ти тако на стіл це, да, тако на стіл це, тако на стіл це. Сиру рибу так само люди часом люблять їсти. Ну, дають же ж в суші сиру рибу.
Так, ну, звичайно.
І вже можна хліба, олію не давали.
Так, підожди, а саме головне олію і змішати це бальзамічний, видно, соус.
А ну, оце ти маєш на увазі?
Який...
Ні,
Ні, це бальзамік. Спеціально для салату така є приправа.
це ж звичайна ця, що до суші йде, понюхай. Ну, ні?
Вітя, давай ложечку.
Поняв. Бальзамік.
Ложечку давай. Де в тебе маленьку ложечку і добре.
Маленьку, велику? І так, я дістаю маленьку ложечку.
У нас, нехай вона не помита, але там було у нас авокадо жило і...
Нормально, нормально. Там було жива їда, тому нормально.
Да.
Дай.
Тому ми зараз змішуємо.
Беру трошечки.
Перемішала чи що?
Надо попробувати, щоб не перекислити.
До речі, хотів сказати, ну тільки прошу тебе, то з лимоном дуже не грайся, бо ти зараз будеш давити багато лимону.
Ні, лимон ми положимо на тарілочки, коли будемо з тобою пригощати друг друга.
Вже пригощатися їсти, ага.
Так. І, звичайно,
А їмо на брудершафт сьогодні, Таня? Їмо.
Вітя, я вже висловила свою думку з приводу брудершафту. Ти тільки обіцяєш, нічого не робиш.
А, ну так, бідний думкою багатіє.
Ми зробили таку приправку. Це дуже гарний
Туди ще раз пішов оцей той бальзамічний цей.
бальзамічний соус для салатів.
І оливкового олії ти туди налила.
І ми це все, да, олія. І все ми це поливаємо, зараз посолимо.
А може я би ще олійки дав більше, ми мало. Самої олійки.
Вітя, для тебе любий каприз.
Танюшечка, будь ласка, отак сміло. Я би пів того горнятка вилив.
Чесно кажучи, не дуже люблю оливкову олію.
Ну, будеш сміятися так само не дуже, але вже мовчу.
Правда?
Звісно, ні. А чому? Бо ми українці, ми виросли на соняшниковій олії. Ми... Ні-ні, дай. Таня. Ну, краще би дала зразу, то ніхто навіть би не знав, що.
Підожди.
Крути давай.
Так, а не скручу нічого.
Танюша, крути, кажу.
Підожди. Вітя, я ж повинна в своєму житті і скрутити щось.
Та де ж ти все посередині, по краям гуляй.
Вітя, ти можеш это, ну, звичайно.
Помовчати можу.
Ти поки мені поспівай. Ти дуже це гарно робиш.
Знаєш, чим класно?
І, до речі, хочу сказати, що на свій день народження Вітя – це єдиний гість, крім решту 36, який приходить без запрошення, який знає, що я його чекаю.
Шести. Угу.
Що таке?
Ну, ти багато пересолиш, Таня. Ти поки говориш...
Так я закохалася <laughs> за цей час.
Не... Танечка, ну не грайся, не пересолиш, буде такий гарний мав би бути салат.
Так, хорошо. Давай велику, велику ложку.
Міша, ти забула, що я це додому планую забрати, то шкода мені не витрачай.
Ну так і кажеш, що тобі просто жалко, розумієш?
Даю велику ложку, щоб вимішати.
Тепер ложку, щоб ми перемішали це все.
Ну.
А про що я казала?
Так я приходжу до тебе на народження без запрошення. Чому? Тому що я тебе люблю, поважаю і на день народження не запрошую ніколи взагалі.
Тому що Вітя, так, і у нас, звичайно, ця думка, що на день народження ніколи не запрошують справжніх друзів, у нас вона, звичайно, у нас втілюється в життя просто на раз.
Хто пам'ятає і привітає, сам прийде і так далі.
І коли Вітя приходить, перше, що він робить, це співає українські пісні для моєї мами, тому що як Вітя це ніхто не робить, це...
Нормально. Дай намішай.
Ну, я тут приїду, це від мами. Ян Петрович, це від мами.
Ян Петрович, це від мене, чесно слово. Ні, ну Ян Петрович знає, наскільки я люблю його, поважаю так само і тебе, і вашу сім'ю.
Так, ти перемішав. Так, глянь, як гарно. Але, Віть, я тебе вчу. Надо дві ложки давати, тому ти можеш як професійний повар.
Таня, потім треба мити дві ложки. Ну що ти, чесне слово.
Вітя, ти говориш моїми словами.
Ай.
Але для краси, для наших глядачів ми повинні зробити
Для понтів, ти хотіла сказати, для понтів?
для піару.
Але для піару, для понтів.
Давай, у нас же в шоу-бізнесі не понти, а піар. Сплошний піар. Розумієш?
Це таке модне слово зараз в шоу-бізнесі.
Ну.
Піар – це і є понти. Тобто, ну, так, хорошо.
Так, Вітя, тепер ти куштуй, будь ласка. <clears throat> А я не знаю, в чому моя ошибка. Це про салат, пісня про салат.
Чекай, я не знаю, скільки брати.
Ну.
Молодий чоловік каже жінці, ти не поверишь, но этот суп я испек сам.
Так, Вітя, давай.
Танечка, чекай, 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 чекай. Треба взяти рукавички, прихваточку. Ну що ж ти все спішиш поперед батька в пекло, а?
А що, там гаряче?
А ти думаєш?
Ага.
Думаєш, що так, як в пеклі. Дай Бог, я теж, ну дай Бог би не знати нам нікому, що таке пекло.
Я там не була, не знаю.
Так. Окей. Щось та противень, бідна ж перегнулася.
Так.
Ну нічого.
Давай ножиком. Підожди. Щоб далеко, далеко і не...
О, порядок.
Вітя, це ж казка.
Сказка просто. Сказка стала былью називається. Дивися.
А блюдо ми назвали, знаєш як?
Ай-яй-яй. Як? Диви, воно що там булька? Диви, диви, Танечка.
Ще булькає. Це треба показати.
Ай-яй-яй, як же не показати, як же це.
Щоб вони, глядачі, зрозуміли, що це не монтаж.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Там ще булька є, булька. Є, там ще булька є.
Ну, гарно, гарнісінько як.
Тако ми зробимо зараз. Танечка, дивись. Там ще булька є. Диви, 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 диви.
Вітя. Ну, це вже еротика.
Таня, ти взявся голою рукою за цю штучку.
Слухай, а давай засервіруємо якось так по-новому, чи, ну, по-новому, ноу-хау.
Заманчиво? По-новому? Ноу-хау? Ноу-хау, ноу-хау.
Давай от на тарілку ми покладемо в фользі.
Разом з фольгою.
Ну, а не на противні, а на тарілці.
На тарілочці, хай буде так.
Да?
Слухай, що я ще зробити тако?
Уявляєш собі?
Кажуть, коли опікся сильно, то треба тако зробити.
Ти опікся об моє вухо?
Ну так, тільки що було. Та ні, це до вуха вже твого прикладав після того, як опікся. Опікся, а до вуха, щоб...
А. Вітя, бо я майже така ж сама гаряча, як і ця <laughs> плита духовка.
Таня, ну ж, ага, та ні, це через те, що я рукою доторкнувся.
Так, давай тарілку.
Так, тарілку даю, яку? На велику?
Вітя, а як ти з такими руками будеш зараз брати тарілки?
Ти краще скажи, як такими руками я буду тебе обнімати. Оце мені цікаво.
Ти не будеш мене обіймати сьогодні.
Тому що в мене такі...
Покажи мені, де тарілки.
Скажи чесно, тому що в мене такі руки жирні?
Да, Вітя, це єдина причина, по якій ти не будеш мене обіймати.
Тільки через це я... Хорошо, добре.
Покажи мені тарілки, я сама візьму.
Так, Танечка, будь ласка, біленьку візьми. Прошу тебе, візьми біленьку тарілку. А так, коли ви попеклися, то треба олією помастити руки. Хоча би, що нема більше чим.
А де прибори?
Краще, звісно.
Вилка, ніж для риби.
Вилка, Танечка, ти знаєш, для риби нема спеціально, для тебе...
Коли ти лізеш грязними руками.
Вибач, будь ласка, от для тебе вилочка, для мене, для тебе, ніж для мене, ніж.
І одна тарілка, да? Зато два ножа, дві вилки.
Я ж казав, у нас ужин сьогодні при свічах.
Тоді буде <laughs> один прибор.
У нас буде... Ні, ну я...
Для мене.
А, ти мене будеш кормити.
Будеш їсти, да, звичайно. Так.
Танечка, давай. То воно гаряче. А ні, може... Ні, фольга вже ні, напевно ж.
Підожди.
Не потече?
Потече.
А різко?
А ну давай тарілку сюди. Ні, давай без фольги.
Чекай, чекай, чекай. А чо? Думаєш, що ж...
Тоді хорошо, ми її будемо зараз отак от, глянь.
О, власне, але диви, щоб ти...
Ну?
А може навпаки отако? Ні, давай тако. Сильно.
Вітя, ну уяви, я в вечірньому платі,
Сильно, Таня. Нормально, тебе хороше плаття. Що ж.
ну, до того, як я з'їм цю рибу, було хороше вечірнє плаття.
Нормально. Диви, яка фірма. Диви, це модно зараз.
Ну?
Ноу-хау знов таки від нас.
Так, підожди.
Від Недільської, від Павліка, ноу-хау, подивіться.
Тепер ми кладемо лимон.
Красиво. Це, до речі, це <clears throat> кольцо
Хто це? Хто робив?
не хто робив. Це кольцо настрою.
Чиєї бабці?
Розумієш? Коли в мене хороший настрій, воно зелене.
Так? Так, не поняв. А так...
Коли дуже хороше, воно синє. <laughs>
Це страшно.
Вітя, але ти знаєш, серйозно.
Та ну що, серйозно буває зелене? Ні, жартуєш. А що, коли, може, в темноті? Ні, не.
Давай потушимо світло і побачиш.
Ні, Таня, не можна. Тут прибори, це серйозні речі. Давай все-таки, ну...
Вітя, підожди, ну так, підожди, давай повертаємось до наших, да, до риби.
Диви, я тако тобі.
Ні, Вітя, ну ти все...
Це теж ноу-хау. Інші беруть якісь лопатки, ще щось. А тут дивися, раз. А? Все, залишаємо так, все відріжемо.
А давай, підожди, а от сюди, ні, не треба відрізати, давай сюди положимо.
Це як хвостик? Так, і зеленню то заклади, заклади.
Звичайно, понимаєш?
Ще, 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 багато. Хвіст.
Підожди.
Трав'яний хвіст зроби, Таня. Ну все, дивись, як гарно виглядає.
Глянь, гарно.
Слухай, тепер ми знаєш, що з тобою зробимо?
Тепер ми підожди, лимончик. І глянь, гарнюня.
Так, але ми з тобою зараз підемо в наш імпровізований ресторан. Почекай. Дай мені 2 секунди. Можу я тебе запросити в ресторан чи ні? Скажи мені.
Головне зубочистки положи.
Тань.
Вітя, а блюдо наше називається, знаєш як?
Ні? Кажи.
Я ж казала спочатку.
Я ж забув.
За копійку канарейку.
О.
Розумієш?
Отже, блюдо за копійку канарейку від Тетяни Недільської. Сьогодні у нас в гостях була Танюшечка, жарти жартом, але дійсно дякую тобі за прекрасно проведений час. Нас з тобою разом <laughs> за смачну приготовлену страву, яку ми зараз попробуємо і зрозуміємо, смачно чи ні. Ну, я вже пробував, чесно, поки Танюшечка відверталася, рибу ні, салат пробував і дуже смачно. Чого це відверталася? Ми разом пробували. Мені залишається тільки подякувати всім, хто був разом з нами сьогодні на першому кулінарному. В програмі «Кулінарний дует» сьогодні була Танюша Недєльська.
Жарко.
Покажи людям щось добре, хороше.
Заморилась, чесно. До побачення.
Смачного.